Ти можеш бути Маркусом, Лебігою або Джозефіною Джексон з її природнім хуком. Але насправді на твої перегляди впливає не зовнішність, не монтаж і навіть не картинка. Найбільшу владу над глядачем має текст. І сьогодні я покажу тобі, як писати сценарії так, щоб їх неможливо було вимкнути. І перед тим, як почати, давайте пару слів скажу, чому саме NotebookLM, чому саме цей інструмент, а не, наприклад, ChatGPT або Gemini. Насправді, коли справа заходить до сценаріїв або написання будь-яких креативів або тексту, саме NotebookLM використовує ваші бази даних, а не тільки бере їх звідкись з інтернету. Тим самим робить ваші сценарії або будь-які інші тексти унікальними. А тепер давайте покажу декілька крутих сценаріїв застосування. Сценарій номер 1. Режим шпигуна. Уяви, вийшов новий iPhone. Ти відкриваєш YouTube, а там вже 50 оглядів. Усі як один кажуть: о, яка камера, о, яка батарейка. І ти таки сидиш і думаєш, ну і навіщо мені знімати 51-й відос, де я буду повторювати ті самі тези. Замість того, щоб впадати в депресію, вмикаємо режим шпигуна, копіюєш посилання відео на всіх конкурентів, так, прямо тих мільйонників, які тебе бісять, і згодовуєш їх NotebookLM. Пишеш щось на кшталт: порівняй їх і скажи, про що вони всі замовчали. І тут магія. ШІ видає, що ніхто не перевірив, як цей iPhone знімає під водою вночі при повному місяці. Ось вона, твоя унікальна ніша. Ти не просто копіюєш, ти б'єш туди, де у мільйонників сліпа пляма. Сценарій номер 2. Машина часу для розслідувань. Якщо ти робиш true crime або політику, твій типовий вечір виглядає так: 100 закладок у браузері, PDF-звіти, там на 200 сторінок і очі, які вилазять з орбіт о другій ночі. Research – це жорстоко. Але тепер у нас є Deep Research. Це як мати власного Шерлока Холмса, який працює за дякую. Ти закидаєш йому архіви і питаєш: чувак, де тут собака заритий? <clears throat> Трамп у 24-му казав, що любить кактуси, а в 20-му обіцяв їх заборонити. Знайди пруфи. За секунду він не просто каже «було таке», а тицяє тобі носом у конкретну цитату. Це виглядає так, ніби над твоїм сценарієм працював відділ журналістів-розслідувачів, а ти насправді просто вчасно натиснув кнопку. Сценарій номер 3. Тренажер для подкастів. Найстрашніше – це коли ти написав сценарій, прочитав його дзеркалу, і воно тобі не відповіло. Ти не знаєш, це геніально чи це крінж, який ніхто не буде дивитись. Закидаєш свій текст у NotebookLM, тицяєш на Audio Overview, через хвилину двоє ШІ ведучих починають обговорювати твій сценарій.
Сьогодні ми розбираємося з питанням, яке, ставить перед нами Apple Vision Pro.
І це не нудний якийсь робоголос, це реалістичний живий базар із жартами і підколами.
Ну, перше, що, мабуть, впадає в очі, в вашій добірці бракує головної ідеї, яка б об'єднувала ці розрізнені думки в єдине ціле.
Тобто це зараз просто список.
Список позитивних відгуків. Він каже, що думають інші, але
Але не що це все означає.
так.
Ти слухаєш їх і такий: чекай, вони щойно посміялись з мого вступу, значить, він занадто довгий. Це як почути своє відео вухами глядача ще до того, як ти його змонтував. Краще нехай тебе розкритикує ШІ, ніж коментатори під відео, правда? Сценарій номер 4. Детектор брехні.
Усі ми знаємо ці експертні відео, де автор бере цифри зі стелі. У коментарях таких зазвичай з'їдають живцем. Якщо не хочеш бути жертвою, юзай citations. На відміну від звичайного чат-бота, який любить прибрехувати для красивого словця, NotebookLM – це такий собі занудний бібліотекар. Він не вигадує, він каже: ось твоя відповідь і ось посилання на 115-ту сторінку звіту, де це написано. Ти клікаєш на цифру, і документ сам відкривається на потрібному місці. Це твій бронежилет від хейтерів. Тепер на будь-яке "ти все вреш" у тебе є залізобетонний пруф за пів секунди. Отже, як ви можете бачити, NotebookLM – це не просто блокнот, це аналітик, фактчекер та сценарист в одній вкладці браузеру. Але давайте по-чесному. Інструменти – це 20% успіху. 80% будуть залежати від того, як ці інструменти ви поєднуєте в працюючу систему, яка приносить вам гроші, а не просто грає м'язами. Тож, якщо ви не хочете просто продовжувати тикати нейронки, а по-справжньому навчитись їми користуватись і вивільнити приблизно 40 годин часу кожен тиждень, я створив міні-курс, який називається YouTube плюс ШІ. Там я показую реальні зв'язки від генерації ідей до автоматизації бізнес-процесів. Посилання на цей сайт я залишив в описі під цим відео, а також у закріпленому коментарі. Побачимось всередині.